За смерть людини суд не позбавив водія прав. Трагедія сталася у грудні 2011 року. «Дев'ятка», виїжджаючи на швидкості з двору на головну вулицю, вискочила прямо на водія мопеда. Від отриманих травм водій мопеда помер у лікарні. Через рік суд проголосив вирок винуватцю ДТП. 2 роки умовно та часткове відшкодування моральних і матеріальних збитків. Цікаво, що водія, який збив на смерть людину, навіть на складання іспитів і знання ПДР не направили. Потерпілі оскаржили вирок суду, але затримались із термінами подачі документів. За це вчепилась друга сторона. І, незважаючи на підтримку аргументів потерпілих прокуратурою, Апеляційний суд Вінницької області відмовив їм в оскарженні матеріальних збитків.
Прокурор, який представляв інтереси держави, він правильно висловився в підтримку, але суд сьогодні не послухав ні прокурора, ні мене. А доведеними обставини нами це було чітко в судовому засіданні і в нашій апеляції. Доведені не просто словами, а доведені були письмовими доказами.
Обвинувачуваний, який до цього працював водієм і надалі продовжує їздити вулицями міста. Щоправда, вже неофіційно, адже постійного місця роботи немає. А відтак відшкодування обіцяє сплачувати частками, як заробить. Коментар водій давав без адвоката, бо той вирішив, що краще залишити свого клієнта із журналістами самого.
Коли є робота, тоді працюю. Тобто мене не офіційно і не завжди є робота. У мене друг, у нього бусик, от ми перевозимо, перевозками займаємося. От буду ежемісячно, скільки зможу відкладати. У мене є номер рахунку Галини Олександрівни потерпілої. І от я перед новим, от від нового року, від 27 числа, я вже 8 тисяч відшкодував.
Судовий розгляд у справі не завершено. Прокуратура оскаржує вирок суду першої інстанції, який вважає м'яким. Чи подарує колегія у складі трьох суддів права людині, яка скоїла важкий злочин, побачимо вже 18 квітня. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».